Близько 70 експонатів з багатьох періодів історії відомої на увесь світ японської марки Toyota представлено у колекції автомобілів у місті Кельн. Ця унікальна збірка моделей є однією з найбільших колекцій Toyota за межами Японії. Це відео про ретро та електроавто на каналі MeGoElectric UA. Починаймо! Ця колекція Toyota була офіційно відкрита 23 листопада 2017 року на території підприємства Toyota Deutschland у німецькому місті Кельн. Зараз ми пропонуємо хоча б трохи побачити та відчути цей японський бренд завдяки цим авто. На площі понад 1800 квадратних метрів можна побачити всі культові моделі – від спритного міського автомобіля Starlet та компактної Corolla до розкішної Crown і спортивних зірок Celica та Supra, а також позашляхового ветерана Land Cruiser чи ексклюзивної Toyota 2000 GT. Про останню, до речі, ми розповімо детально в фіналі цього відео. Крім того, розрізані моделі гібридного піонера Prius або авто на водневих паливних елементах Mirai показують шлях до сьогодення та автомобільного майбутнього компанії Toyota. Як не крути, у цієї марки є в історії свої вже ретро-електромоделі. Цікавинки з серії «Зірки та автомобілі», яким є Land Cruiser, який належав акторові, що зіграв Джеймса Бонда Роджеру Муру. А також велична Toyota Century, подібну використовувала японська імператорська родина. Звісно, легендарні моделі Toyota для автоспорту з Лиману, Формули 1 чи чемпіонату світу з ралі теж неможливо пропустити. Ось деякі факти про авто з цієї колекції. Модель Toyota Celica RA40 стала першою Целікою, яка офіційно продавалася з турбованим двигуном, створеним для підвищення потужності та спортивних характеристик. Авто Corolla Liftback TE51 1977 року стала першою моделлю Corolla з кузовом типу ліфтбек, що поєднувала практичність хетчбека та класичний дизайн седана. Toyota Land Cruiser FJ45 була модифікацією популярного позашляховика Land Cruiser, яка випускалася у різних кузовних варіантах, включаючи й пікап, що робило його одним із найбільш універсальних позашляховиків свого часу. Легендарний Land Cruiser FJ40 1979 року відомий своєю феноменальною надійністю та прохідністю. Цей позашляховик використовувався у найскладніших умовах по всьому світу, включаючи пустелі, джунглі та гірські місцевості. Модель Toyota Celica Cabrio AT160 1987 року випускалася обмеженими тиражами і була створена в співпраці з компанією American Sunroof Corporation, яка спеціалізується на перетворенні автомобілів у кабріолети. Якщо кажемо в одному реченні слово «Toyota» та елітний автомобіль, то це значить, що мова йде про модель Century. Це флагманський розкішний автомобіль Toyota, який часто використовується для перевезення японських імператорів, прем'єр-міністрів та інших високопосадовців.
Модель Century випускається з 1967 року і за цей час зазнала лише трьох основних змін поколінь, що підкреслює її класичний та консервативний дизайн. Це елітне авто отримувало двигун від 12 до третього покоління. Цей двигун єдиний, який коли-небудь розробляла Toyota. У кожне авто вкладено багато ручної праці через те, що багато деталей інтер'єру Century виконуються вручну, що забезпечує виняткову якість і увагу до деталей, включаючи дерев'яні вставки і вишиті символи Фенікса. І ще Century відома своїм класичним і стриманим дизайном, що залишається незмінним протягом десятиліть. Це відображає японську культуру скромності та елегантності, що характерно для автомобілів представницького класу. Японська компанія активно брала участь у гонках на витривалість, включаючи 24 години Ле-Мана. І її прототипи стали символами інженерної досконалості, використовуючи передові технології, що згодом впроваджувалися у серійні автомобілі. Toyota Corolla AE82 була першою моделлю Corolla, яка використовувала передній привід, що значно покращило керованість і економічність автомобіля. Toyota Starlet KP60 була популярною через свою легку вагу та надійність, що зробило її улюбленою серед автолюбителів для перетворення на ралійний автомобіль. Land Cruiser RJ70 відомий своїми чудовими позашляховими можливостями і був дуже популярним у військових і рятувальних службах завдяки своїй міцній конструкції та надійності. Toyota Celica Liftback RA28 1977 року відома своїм дизайном, натхненним американськими маслкарами, завдяки чому її називали японським мустангом. Зараз зверну вашу увагу на першу експортну модель Toyota Crown. Вона стала першою автівкою від цього японського виробника, яка експортувалася в США в 1957 році, заклавши основу для глобального розширення Toyota. Crown є однією з найдовгоживучіших моделей бренду, що виробляється з 1955 року і досі користується популярністю, особливо в Японії. Це авто часто використовується як поліцейські автомобілі та автомобілі швидкої допомоги в Японії завдяки своїй надійності і зручності. Також Crown була однією з перших моделей, яка отримала багато передових технологій, включаючи першу в світі автоматичну трансмісію, розроблену в країні Сонця. Ще один позашляховик, а саме Land Cruiser BJ42, оснащувався дизельним двигуном, що робило його одним із найекономічніших та витривалих позашляховиків свого часу, особливо в умовах важкого бездоріжжя. Участь Toyota в чемпіонаті світу з перегонів на витривалість WEC дозволила компанії впровадити гібридні технології в автоспорт, що сприяло розвитку ефективних і швидких гібридних автомобілів. Land Cruiser FJ55, випущений у 1967 році, став першим позашляховиком Land Cruiser, орієнтованим на сімейний ринок, поєднуючи в собі позашляхові можливості та комфорт легкового автомобіля.
А Toyota Land Cruiser FJ60 був розроблений з урахуванням комфорту для пасажирів і надав значно більше місця та зручностей, ніж попередні моделі Land Cruiser. Легковик Corona 1974 року була однією з перших моделей, що отримала високі оцінки за безпеку завдяки впровадженню зони деформації для поглинання ударів. Toyota Corona Mark II MX-12 1975 року була однією з перших моделей Toyota, яка почала використовувати більш розкішні інтер'єри та більш потужні двигуни, що привернуло увагу покупців середнього класу. Crown Coupe MS-75 була престижною моделлю, яка пропонувала високий рівень комфорту та технічних нововведень, таких як гідропідсилювач керма та автоматична коробка передач. Toyota Cressida RX-30 стала популярною завдяки своїм комфортним інтер'єрам і просунутим на той час технологіям, що забезпечило їй репутацію надійного і престижного автомобіля. Модель Starlet Combi KP60 1980 року відзначалася своєю практичністю і економічністю, будучи однією з найменших моделей Toyota, вона завоювала популярність серед мешканців великих міст. Toyota Supra MA70 1987 року стала першою моделлю Supra, оснащеною турбованим двигуном і системою ABS, що зробило її однією з найінноваційніших спортивних моделей свого часу. Символом надійності та доступності стала Toyota Corolla TR40 1970 року, що сприяло її популярності серед широкого кола споживачів і заклало основу для глобального успіху моделі Corolla. Перед тим, як розкажемо більше інформації про Toyota 2000 GT, хотіли б нагадати, що на нашому каналі вже також є відео про технічний музей у Загребі. В ньому ми розповіли, чому там можна побачити електричне авто як один із експонатів цього музею. Також зазначимо, що на каналі щотижня виходять новини про авто з Піднебесної, а також спецвипуски, як, наприклад, про сучасні японські електричні моделі. Тому запрошуємо на перегляд та будемо вдячні за вашу оцінку у вигляді лайків. А зараз все про модель 2000 GT. Це авто називають першим японським суперкаром, і він вплинув на сприйняття японських автомобілів у всьому світі. Toyota 2000 GT – це в першу чергу дуже рідкісна і дорога модель. З 1967 по 1970 роки компанія Toyota розробляла і виготовляла спортивний автомобіль 2000 GT разом з виробником мотоциклів Yamaha. Загалом було виготовлено лише 351 автомобіль. Цей красень має двохлітровий шестициліндровий двигун з подвійним верхнім розподільчим валом потужністю 152 кінських сили. Завдяки ньому автомобіль розвивав максимальну швидкість 220 км за годину, а розгін до першої сотні займав близько 8,6 секунд. Тому не дивно, що Toyota виграла з ним 24-годинну гонку Фудзі, встановила 3 світові рекорди FIA і 13 міжнародних рекордів швидкості та витривалості. Зовнішня естетика у цього авто – це екстер'єр, який поєднував європейські та японські впливи, зокрема з Ferrari та Jaguar E-Type.
А інтер'єр був на той час дуже розкішним завдяки використанню натурального дерева, шкіри і сучасних для того періоду розвитку автопрому технологій, таких як радіо і кондиціонер. Модель 2000 GT, перетворена на кабріолет, отримала культовий статус у 1967 році. Вона стала надійним товаришем Джеймсу Бонду, якого грав ще Шон Коннері у фільмі «Живеш лише двічі». Саме для зйомок фільму було створено спеціальну кабріолет-версію моделі. На момент початку продажу цей автомобіль був найдорожчим автомобілем у Японії. Його вартість була 2,4 мільйона єн. У Європі він коштував близько 30 тисяч євро. Сьогодні ринкова вартість автомобіля з правим кермом, якщо він взагалі буде запропонований вам на продаж, у доброму стані стартує з 820 тисяч євро. Ця ж модель, але з лівим кермом, яких було виготовлено лише 94, ринкова вартість значно вища. Саме такий є на виставці у музеї Toyota в Кельні. Лишається додати, що Toyota 2000 GT була, є символом японської інженерної досконалості і стала важливою частиною автомобільної історії як бренду. На цьому у нас все. До побачення в наступному відео.